Частина четверта, да, шорта. Про воду та пилозахищений акумулятор. В нього гвинтики навіть ідуть з резинкою. Ось там. Він такого формату. Він зібраний на sun_power. Вибачаюсь, ось. Зараз я вам покажу міліампери одного. Зібраний, зварений так само, самим кращим методом. І пластинка, оце 0,2, оце що einhell ставлю, 0,2 пластинку. 0,15 чи 0,2, в общем. Кратери зварки найліпші. Зараз ми заміряємо міліоми. Термодатчик так само на плюсу, на крайньому плюсу. Це дуже файно. Я вже вам колись об'ясняв, а ваші ідеї та запобіжник простий на струм. От підсилення, струму підсилення. Від 3 ампер години. B07.